Nokia G тридцять, ціна дві тисячі двісті п'ятдесят, є відбиточок пальця, трошки потертість знизу на корпусу. Великий смартфон. Зачепив іншого телефона. Ось такий по стану. По екрану нюансів, коцок чи царапок немає. Працює все добре. Зараз покажу інформацію про цей пристрій. Так, про телефон Nokia C тридцять, підтримка двох сім-карт, одинадцятий Android встановлений. Пам'ять показую тридцять два гігабайти пам'ять телефону. Так, камера. Простенька камера, телефон для простих завдань, для старших людей та для дітей. В комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтеся у телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Є великий вибір постійно телефонів, оновлюємо.